Здоровенькі були, з вами Жека і ви на каналі ZhiVChiK. Ну що, збираюся на роботу. Як завжди, позвонив Петрович. Каже, що в нас поки роботи не буде, тому що поки що ми не будемо дискувати те наше поле, що возле зернотока. Але запропонував шабашку. А потрібно буде попрацювати на комбайні. Комбайн зробили, наконець-таки, коли ми закончили косити. Але комбайнер то лі заболів, то лі просто відпросився. А вже, каже Петрович, що пообіцяв людям, тому треба. Ну, треба, то й треба. Ви знаєте, я від роботи ніколи не відмовляюсь. Тому, звичайно, зараз збираємось і їду. В общем, вирушаю. Треба за комбайн хоч якісь гроші відбити за ремонти. Тобто на ремонти потратили дуже багато, а комбайн по факту ще навіть не працював в цьому році. Під'їжджаємо в гараж. Так, зараз треба десь припаркуватись. Як бачимо, Ніву вже вигнали з боксу. Стоїть, нас чекає. Давайте поставимо машину біля столику. Як же давно я не працював на комбайні. Особливо такому. Напевно, можна було поїхати без тележки, просто нацепити жатку. Но нам придеться їхати по селу, тому давайте, наверное, поїдемо все-таки з тележкою. Так. Хлопці сказали, що жидкостя в нормі, все продуто, все промазано, все прокачано, тому сходу запускаю двигуна, прогріваю його і вирушаємо на роботу. А на колеса все ж таки давайте подивимось. А то мало ли що тут. Ну, наче все в нормі. Якщо чесно, то незручно себе почуваю. Хлопці півроку робили комбайна, а поїхав на ньому я. Ну а з іншого боку, це ж робота. Те, що нам кажуть, те ми і виконуємо. А ось зараз бачимо причину, чому ми не дискуємо поле. Все дуже просто, щоб не заважати людям працювати. Ох, ґрунтову дорогу тут уже розбили. Тут прям грандіозну стройку влаштували.
Ходімо, хоч глянемо, що тут робиться. Ну да, Петрович, як бачимо, технік тут нагнав. Зараз бабла відвалить. Екскаватори, фури, трактора. Все по-серйозному. Я наскільки розумію, будуть прокладувати центральну трубу і потім посередині роздвоєння буде наліво і направо на два фрегата. Поїхали далі, бо нас люди чекають. Сказали, що десь через тиждень поставлять фрегати, і тоді будемо вже дискувати поле. Будемо круги обходити. І вже на полях буде на углах, і по центру під поливом будуть різні культури сіятись. Під'їжджаємо до огороду. Якщо чесно, не люблю працювати на городі. Дуже багато сили і часу уходить на розвороти. Так, ще треба десь жатку вчепити. Давайте зараз правіє візьмемо. Ось, думаю, тут буде нормально. Так, треба ще вийти карданчик нацепити на жатку. Косить ми будемо ячмінь. Як бачимо, звісно, він грязнуватий з бур'яном. Ну, густий ячмінь, врожай, я думаю, з города нормальний буде. Можливо, навіть бункер наб'ємо. Аби не забило нам барабан. Так, і попросили нас, щоб солома залишалась. Валкувати. Все, поїхали. В принципі, нормально йде. Ніва, мабуть, вже скучила за роботою. Ой-ой-ой, щось в нагрузку пішло.
Не, ну, конечно, прикольно працювати на комбайні. Є в цьому якась своя романтика. Ой-ой-ой-ой-ой. Ви це теж чули? Да. Ой, щось мені не подобається цей звук. Я все і заглушив. Ту-ту-ту-ту-ту. Давайте зараз спробуємо запустити двигуна. Ну, двигун наче не стукає, це вже добре. Давайте відійдемо, походу, що то в жатку попало. І дивіться, що я тут знайшов. Ой-ой-ой-ой-ой. Напрацювались. Давайте спробуємо витягти його. О, крепко сидить. Опа. Блін, ну я не знаю, як так можна. Булдагани такі в полі валяються. Та це все. Збираємось, їдемо в гараж. Шнек погнуло. Пальці повідламувало. Мотовила наче цілі. Так воно спочатку непонятно. Зараз це нам крутнуть, але я не буду зараз крутити їх. Ще десь заклине, відірве щось. Я не знаю, як так можна. Я розумію, що я винуватий, що не побачив таку камінюку здоровезну. Ну як так можна, що воно у вас на городі лежить? Чи може хтось з дороги кинув в город?
Це просто капець. Комбайн тільки виїхав з ремонту. Заробили гроші, називається. Все, кидаємо жатку на тележку, вигружаємо їхнє зерно, ячмінь. І зараз буду дзвонити Петровичу, обрадую його. Давайте від'єднаємо кардан, щоб не забув. Першого разу попали. Да, настрою, якщо чесно, вже немає. Зранку такий гарний настрій був, коли узнав, що буду на комбайні працювати. І залишилось зовсім трошки, там півтора проходу. Запитав, куди висипати. Кажуть, що сюди під гараж сип. Думав, хоч брезент якийсь постелять. Ну, під гараж то й під гараж. Ну, така кучка вийшла. З тонну десь, мабуть, півтори. Поїхали. Да. А мав би бути в мене вихідний. Краще б я вихідний був, ніж таке. Ну, давайте зразу сюди під мастерську під'їдемо вже.
В общем, справи в нас такі. Є вм'ятина в шнеку. Це саме страшніше. Пальці то таке поміняємо на нові. А от шнек, якщо просто вм'ятина, ми зверху лист металу наваримо і підрівняємо, то буде нормально, буде ходити. А якщо смістився центр, ось, соосність нарушена, то вже все, це шнек під заміну. Це, звісно, блін, в грошах буде дуже багато виліться. Це трендець. Якщо чесно, я до сих пір не можу заспокоїтись через той камінь. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте, чия це вина. Добре, на цьому відео я закінчую. Дякую всім за перегляд. Поїхав я додому.